Шановні колеги, зараз відбувається засідання постійної комісії з питань делегованих повноважень. До складу комісії обрано шість депутатів, присутні чотири депутати. Ми маємо підстави для розпочатку, для початку нашого засідання. От, і нам з вами треба затвердити план роботи нашого засідання. На порядок денний пропонується винести чотири питання. Це про план роботи Запорізької районної ради Запорізької області на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про звіт Запорізької райдержадміністрації про виконання районної програми і забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів у дві тисячі двадцять третьому році. Наступне питання про внесення змін до цільової районної програми «Сільське подвір'я» на період до дві тисячі двадцять п'ятого року і про програму зайнятості населення Запорізького району на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Хто за те, щоб затвердити такий порядок, такий порядок денний роботи комісії? Хто за? Чотири за. Порядок денний затверджено. По першому питанню про план роботи Запорізької районної ради Запорізької області на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідає начальник організаційно-правового відділу виконавчого апарату районної ради Решетньова Олена Василівна.
Шановні депутати, до вашої уваги надсилався проект рішення районної ради. Він досить традиційний, зважаючи на важкість нинішнього часу, ми нічого нового не вносили до цього порядку. Тобто, як завжди, у нас перший квартал планується більш насичений, це будуть звіти голови районної ради і голови районної держадміністрації. Ще планується звіт адміністрації про виконання районного бюджету за двадцять четвертий рік. На другий квартал у нас планується звіт адміністрації щодо виконання програми зайнятості, яку ось наразі наступним пунктом плану планується розглядати у разі її прийняття. На третій квартал заплановано звіт адміністрації щодо виконання цільової районної програми «Сільське подвір'я» до двадцять п'ятий рік. І е, четвертий квартал традиційно теж про районний бюджет на двадцять шостий рік. Зазвичай, е, звісно, якісь е, нагальні питання будуть поза планом вноситись. Це таке.
Ну і робота відповідних комісій буде, да, відповідно до власного.
Комісії, да, планується відповідно до власного плану.
У кого є якісь запитання? План роботи був надісланий, наші бачили. Ну, тоді, оскільки комісія готує висновки та рекомендації, то е, пропонується рекомендувати внести на розгляд сесії, да? Хто за? Чотири за, проти, утрималися немає.
Доброго дня. Це у вас фракція чи комісія?
Да, да, долучай. Ні, ні, це комісія, долучайте.
Комісія.
Ага, зараз.
Е, наш, ну, по першому пункту, по першому пункту рішення, ну, рекомендація комісії прийнята.
Долучився. Угу.
До роботи комісії долучився ще один депутат. Тепер у нас п'ять депутатів. По другому питанню про звіт Запорізької районної державної адміністрації про виконання районної програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів.
Одиничка долучився, я потім забуду для протоколу.
Доповідає начальник управління соціального захисту населення та ветеранської політики Запорізької районної державної адміністрації Марко Вікторович.
Шановні депутати, у двадцять третьому році була прийнята районна програма із забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів у двадцять третьому році. Значить, програма виконана. Борг, який на той момент існував у сумі триста дев'яносто вісім тисяч сімсот тридцять сім гривень, підлягав безспірному списанню, так як кошти були згідно програми виділені, як тільки кошти надійшли на рахунок управління, вони одразу були списані в пользу, на користь Укрзалізниці. Це до копійки перераховано, програма виконана.
Ну, це саме у нас завжди була больна, больна, больна частина роботи, так?
Да, це, да, да. Да, це була сама така хвороба, як кажуть, незручна робота, незручна частина роботи, це яка заключалася в тому, що не завжди виконувався вчасно бюджет, ті питання, які потрібно було вирішувати стосовно перевезення пільгових категорій громадян.
Угу. А це е, дальні перевезення чи приміські? Ось триста триста приміські, так?
Це приміські, приміські, виключно приміські перевезення. Три громади, які в цьому питанні були задіяні, це Степненська, Кушугумська, там, де стоїть, там, де знаходяться і Долинська, і Долинська громада.
І Долинська, так?
Так. Значить, кошти надійшли.
А брали участь саме громади, так?
Да, брали участь у цьому наповненні цих коштів, брали участь громади.
Угу.
Кошти надійшли, кошти перераховані, все виконано.
Угу.
Є якісь запитання? Запитань немає. Тому пропонується також рекомендувати внести е, проект рішення на розгляд сесії та прийняти позитивне рішення. Прошу голосувати. Хто за? П'ять за. Проти, утримались, відсутні. Прийнято. Наступне питання про внесення змін до цільової районної програми «Сільське подвір'я» на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає до питання начальник відділу економіки та агропромислового розвитку Запорізької районної державної адміністрації. Копилов Андрій.
Шановні депутати, чому ми вирішили внести зміни? До нас надійшов лист комунальної установи Обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі Запорізької обласної ради, де вони повідомили, що за період реалізації цієї програми було більш повернуто кредитів. Люди беруть кредити і щось повертають. І потім вони сказали, що вже сума більше, ніж є. У нас стояло тут двісті двадцять одна тисяча і дев'ять розбивали. І вони просять її збільшити до триста тридцяти п'яти і дев'яти тисяч на двадцять п'ятий рік. Це кошти спецфонду, їх можна використовувати тільки от на цю програму, на будівництво, там, на велику худобу, газифікація. В принципі, програма робоча, вона з дев'яносто шостого року, коли указ президента вийшов, вона працює. В принципі, да, суми там не, не такі вже великі, ну, люди беруть, повертають кредити. Тобто,
А це все, все минулих років кредити, чи от в поточному році щось брали?
постоянно, да, постоянно вони беруть, потім повертають, знову беруть, беруть, от ці суми, потім вони пишуть, що ми накопилися там сума, можна на двадцять п'ятий рік просимо немножко, да, збільшити, тому що вже вільні кошти прийшли на спецфонд, а їх більше, ну, тільки на це можна використати, більше, більше ні, ні на що не можна.
Брали, так? Більше. Цільові кошти.
Да, це цільові кошти і ніяких питань.
А ця сума перекриває потреби людей там? Чи, чи усі, усі отримують ці кредити, хто бажає, чи ні?
Ну, хто звертається, да, отримати. Отримує.
А можна звіт побачити за рік, скільки в Запорізькому районі там, допустим, там побудували житла там і так далі, по цій програмі?
Ну, це буде ми, ми ж, вони нам за рік дають наприкінці наступного місяця.
Ну, а плюс-мінус, от е, скільки?
У нас є, за, ну, в принципі, у нас є за, що я скажу, за, от вони, на кінець двадцять третього.
Тобто через рік на
Е, так, ну, за період дії програми Т Т Т надійшли кошти в сумі чотири мільйони.
Получается, до двадцять п'ятого, двадцять п'ятого включительно, там, ну,
Так. Е,
Ну, це період дії з дев'яносто
просто
Ну да, ее так сформулировали.
шостого року? Чи ні?
До
Надо было О
ні,
двадцять п'ятого,
писать.
ні, це вже за, е, от це, коли ми його приймали, за двадцять
через місяць.
Я просто от об'єктивно розумію, скільки у нас людей от отримали е, от житло по цій програмі, от просто
другий, двадцять п'ятий.
Ну,
сільське подвір'я. Скільки там, да, от,
А, ну, в принципі, сейчас, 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 сейчас. Ну, от на газифікацію житлових будинків триста сорок два договори. Ну, то есть, я так думаю, це триста сорок два, да,
домогосподарство.
Домовладіння, да.
домогосподарства. На придбання житлових будинків з добудовою реконструкції сто сім договорів, на будівництво житлових будинків сто тринадцять договорів.
Мгм.
Так, на розвиток особистого селянського господарства п'ятдесят договорів. Мгм.
ну це за період, це за рік, правильно розумію? двадцять третій, да?
Мені кажеться, це накопи- накопичувальний за весь період.
Ні-ні-ні, це, це, накоп...
Да.
це от, що вони нам в кінці, наприкінці двадцять третього.
Просто цікаво з моменту війни, от, да, от зараз скільки, тому що, понятно, це ж період до.
Ну, в принципі, да, це, це з двадцять другого року, от по, по кінець двадцять третього року.
Ну,
Вот это вот
А, ну тобто за це за
направити.
цифри.
період війни, грубо кажучи.
Сергій
Да, в принципі, да, це
Да?
Іванович, ми можемо попросити просто звіт, на, ну, от коли буде звіт, давайте, щоб просто розуміти.
за період війни, да. Це, в принципі, за період війни, да.
Вже цікаво, це дієва програма для себе, розумієте, скільки у нас, да, от. Скиньте, будь ласка, от, там, ну, в січні, да, як у вас буде, да, щоб ми потім
Да, ні, буде, да, в кінці, в кінці, да, в кінці року вони дадуть вже цифри, куди,
Так,
подивилися.
да, можна
тобто ми тоді просимо надати до виконавчого апарату,
Да.
підсумувати, да, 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 вже буде скільки договорів усього було, да.
а виконавчий апарат нам доведе, да. Да.
Да, спасибо.
Да, зробимо,
А от якраз у
Всього і за,
зробимо,
нас, у
всього і за рік,
зробимо,
нас по плану роботи ж
да?
да, да, зробимо, зробимо,
буде звіт їх по виконанню на наступного року.
Да, оце ж звіт про виконання програми, і там воно може в звіті,
зробимо, да.
Ну,
бо, бо нам не вислали, я ж не бачив там на этом. Я бачив це ж.
Угу.
это, это да, это просто зміни, да, это зміни на последний вот
Короче, пояснення записки тільки.
Ні, там
этот,
Да.
просто сума фінансування в таблиці змінилася, там,
да.
Да, і все там, в
ти, там таке
Да, да.
принципі, таке.
вписали, да.
А по звіту тоді скинете.
Мгм.
Да,
Да.
Добре.
наприкінці року, да, у нас.
Тоді ми по цьому питанню пропонується наступне рішення. Рекомендувати внести на розгляд сесії та підтримати, да? Та рекомендувати, ну там, там що там, ну, як сформулюємо, да?
Внести на розгляд сесії, да.
Звернутися до адміністрації з, з проханням
Да, проханням, да,
Угу.
надати, да, е, інформацію щодо, щодо
інформацію щодо виконання
Да.
виконання програми е, за дві тисячі двадцять четвертий рік, після того, як ця інформація буде сформована.
Угу. Ну да, як рік.
Добре, так?
А це сума, що ви сказали, триста, триста
Добре, да.
тридцять.
тридцять, тридцять, да, триста тридцять п'ять і дев'ять.
тисяч, да? Це на рік? Це, це на рік?
Да, на двадцять п'ятий, двадцять п'ятий.
Це сума відсотків, яка повернеться від тих, хто вже взяв кредит. Тобто, я правильно зрозумів, так?
Да, так, да, да.
А закладені які кошти будуть на цю програму? Ну це ж з обласного, це ж обласна,
Це обласна,
Да, це ж,
да, це обласна,
це обласна.
да, ми ж, наші кошти тут не ніяким чином.
да.
Хто за таке проект рішення? Да? П'ять за, проти, утримались, відсутні, прийнято. І наступна програма про програму зайнятості населення Запорізького району на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідач той самий.
Так. Програма зайнятості населення Запорізького району дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Підстава для розроблення – це закон України про зайнятість населення, ну а також лист Запорізької облдержадміністрації, де вони вимагають прийняття цієї програми. Тому що на обласному рівні вона прийнята, ну на обласному рівні там кошти під неї є. На наше зауваження, що коштів е, нема під цю програму, навіщо приймати, облдержадміністрація вважає, що потрібно усе рівно приймати. Так як ми підпорядковані, ми повинні ці програми розробити та прийняти. Мета – забезпечення регулювання ринку праці за допомогою правового, організаційного та економічного механізмів для створення умов забезпечення зайнятості населення району, захисту від безробіття та підвищення рівня життя населення за рахунок доходів від трудової діяльності. Ну, щоб усю цю програму, я думаю, не зачитувати, якщо більш-менш коротко, то, в принципі, на дев'яносто відсотків заходи – це е, наш центр зайнятості, Запорізька районна філія Запорізького обласного центру зайнятості. Це їх робота. В принципі, вони і так її виконують. Проводять і семінари, і навчання, і все-все-все з безробітними постійно. На нас, в принципі, якісь там організаційно-правові моменти, там, може, допомога там, в організації якихось там навчань, ще щось. Кошти від, від бюджету району тут не потрібно зовсім. Тут кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття і Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Залучення коштів районного бюджету тут не передбачено.
Програму всі.
Тобто, ну, розумієте, ну, якщо облдержадміністрація поставила завдання, ну, ми не можемо сказати, що це не має сенсу, тому що коштів під неї немає і потрібно
Ну, я
Ні, ну там в
робити.
так розумію, що ви
заходах,
Да.
виступаєте як модератор цього процесу, да?
Ну, когда збираємо інформацію, ну, кажу, на дев'яносто відсотків это да.
да, там в заходах е, служби адміністрації задіяні.
Да.
Я ж говорю, я кажу, як
Да.
Ну, да, як
модератор, адміністратор.
Статистику зібрати, там, можливо, щось на, накерувати, да.
модератор. Да. Зібрати, да, організаційні якісь моменти. А так, в принципі, це дев'яносто відсотків це робота.
Розуміло. Є питання?
З приводу програми.
Це максимально стандартна програма насправді.
Да, там такого вообще.
Питань немає. Пропонується тоді рекомендувати внести на розгляд сесії та підтримати даний проект рішення. Хто за? П'ять за, проти, утримались, відсутні, одноголосно рішення прийнято. На цьому наше питання порядку денного вичерпано. Всі підстави для того, щоб завершити наше засідання комісії. Дякую всім.
Наступна комісія коли буде?
Я не знаю. Тормозите, вы умеете тормозить?